Привіт, мої любі! Вітаю вас на своєму каналі Елеонора Таро 2. Сьогодні давайте ще подивимось, чи є на вас особистий захист ваш. Не випадково тут дві колоди. Будемо дивитись явний захист на вас і таємний, про який, можливо, ви навіть не знаєте. <clears throat> Явний, можливо, хтось ставив захист на себе. До речі, ви можете тут на Елеонора Таро 2 на каналі дивитись загальні розклади або писати мені в особистих СМС, Viber та Telegram, вказаний номер в кінці цього відео. А тепер дивимось, дивіться у центр колоди, подумайте про себе. Подивимось, які є явні захисні, можливо, якісь сили, можливо, хтось ставив вам захист, або ви самі. Чи як він діє, давайте, мабуть, на три варіанти розкладемо. Перший варіант, другий варіант, який на вас захист, і третій варіант. І так, перший варіант, давайте подивимось. О, ну, звичайно ж, тут по справедливості вас, ви, якщо навіть не ставили на собі захист, ви людина така чесна, справедлива, можливо, тут дивляться мене юристи. По Феміді так дивляться люди такі, які добиваються справедливості в усьому. За що б ви не бралися. Ви любите, щоб все було по-чесному, по правилам яким-то, по закону, по літері закону, так? Тож на вас, звичайно ж, є захист. Захист навіть, я б сказала, якогось вашого егрегору. Можливо, це, як я і кажу, юриспруденція. Якщо ви в своєму егрегорі, там у вас є такий дійсно захист. Можливо, ви працюєте, навіть тут і військові проходять, у вас <laughs> захист, так скажімо, зброя, так? Або медицина тут іде, наче так, медичні працівники, врачі, да? Лікарі.
От. Ну, у вас це не захист, наприклад, ваші, так, інструменти, бо тут мені показують, що якісь інструменти, да, металичні, але ваше знаряддя праці вашої сумлінної, і так як карта справедливість випала у вас, ви дійсно хороший ас в своїй справі, я б сказала так. Ви дійсно ас у своїй справі. І вища сила за це винагороджує і надає свій, так би мовити, захист. А давайте глянемо, це явний такий захист, давайте глянемо, який у вас скритий захист. Давайте глянемо. Так, навіть перевернути. Так, тут підтвердження, що робота з металом, можливо, тут хтось з військових дивиться, або у вас є такий захисник, якщо дівчата, або ви самі навіть. Тобто ви надійно захищені. Тут перший варіант, навіть нема за що вам і страшитися, що ви <laughs> погано захищені, бо ви дійсно добре захищені. У вас потужний захист, і ви самі захищаєтесь, і вас захищають ще й звише, вища сила. От так от. Давайте подивимось другий варіант тепер. Чи захищені ви? Ну, у вас, я б сказала, так, у вас є якісь пропозиції щось змінити, можливо, на краще у вашому житті. Ви така натура сама по собі не воїнственна, так? І у вас таких явних прямо, давайте ще глянемо. Тут такого захисту, ну, ви переможець по життю. Ви звикли, що вам легко дається все. Ви навіть не припускаєте, що щось може йти не так, або ви в якоїсь боротьбі можете вийти. Секундочку, в мене знову помічник рветься. Помічник. Помічник. Так, ви є переможці, і ви, одну хвилинку, І ви не можете навіть припустити, що вам потрібен який-то додатковий захист або що. Ну, давайте подивимось, чи є ще таємний у вас якийсь захист, про який ви, можливо, і не здогадуєтесь. Так, ну, старший аркан мир. Так, звичайно ж, тут Всесвіт також може допомагати. Вам навіть, я б сказала, сама природа, у вас дуже сильний захист іде, коли ви спілкуєтесь з кимсь, з тваринками, з рослинним, з флорою і фауною, <laughs> так скажімо, да? Коли ви в лісі буваєте, або, можливо, у вас свій сад, город, ви взагалі дуже полюбляєте природу. Тут мені показує навіть, що ви, можливо, у вас є такі скриті здібності, що ви можете чуть ли не перевтілюватися у якусь тваринку. От зараз дуже, до речі, стало популярним відчувати як душу якоїсь тварини, так, і якось відчувати от душу і дерева, і якоїсь тварини. От мені щось таке йде з потоку, що ви можете так, любу душу живої от природи відчути і не тільки поспілкуватися з нею, а навіть якось відчути з нею спорідненість, як от спорідненість, злитись навіть якось, відчути, що це як наче ти сам, ти сама, от це, там, це дерево чи ця кішка, як це твоє продовження. Отаке тут йде мені. Це дуже, тут мене взагалі хтось такий дивиться, ваше так, ви дуже захищена завдяки цьому. От час зараз мені карти показують, що ми у саме серце, в саму точку, так скажімо, попали, що ось і тут і яструб, так, і що ви захищені, ви самою матінкою природою захищені. Дуже потужний тут другий варіант. Так, дякую за підказки карт. Третій варіант. О, ну тут в мене королева мечів, подивіться, яка вона з мечем сидить тут безговорочно, скажімо так, тут явний захист є. Можливо, ви або самі ставили, або зверталися до майстра, щоб вам поставили. Так, тут, можливо, які то були заговори, такий оберіжний захист, який був поставлений вам. Або ви сама поставили, або ви можете так звернутися до ворогів, що вас не тронуть просто, якщо мова йде про ворогів. Якщо мова йде про щось таке, ну, тобто тут ораторські здібності тут на вищому рівні можуть відігратися жінки або чоловіки, навіть повітряних знаків, але не обов'язково. Тут просто людина вміє захищати сама себе, скажімо так, і є, можливо, навіть і помічники. Помічники тут можуть бути, до речі, не обов'язково люди. Тут або якісь вчителі, або помічниками можуть бути книги. Ви дуже начитана, ерудована людина. Книги, інтернет також в поміч. Ви дуже багато потоки інформації просто самі до вас стікаються, як от ті ручейки до повноводної, так скажімо, ріки. Давайте подивимось ще про скриті моменти вашого захисту. Можливо, є якийсь захист, про який ви не здогадуєтесь навіть. Ну, Верховна Жриця. Звичайно ж, мене дивляться тут і маги, екстрасенси, і такі найвищої проби, такі не просто ерудовані, а вже майстри, які досягли певного рівня у езотеричних кругах, колах, так? І у вас захист тут, якщо брати всі три варіанти, ну всі потужні, звичайно ж, але тут саме магічний захист. Ви, скоріш за все, і самі його ставите, якщо ні, то, можливо, тут відіграється два: або ви самі майстер такий вищого класу, або з вами працює майстер вищого класу. Тут от на два, якби, під варіанта, да, поділилось. Тобто тут ви можете навіть не переживати, тут захист найпотужніший. Отакі у нас три варіантики цікаві. Тобто, хто дивився, ще ми цим розкладом ще підсилюємо наші енергії захисту. І також підсилюємо, я хочу сконцентрувати увагу ось на такому по погонах, так, королю. Це наші можновладці, хай вони нас захищають, і підсилюємо їх, щоб до нашої перемоги ми всі були захищені, підсилені, і разом до перемоги ми вже перемогли. Амінь. Ваша Елеонора, всіх люблю. Пока-пока.